Нарешті дочекалися уже урожаю лохини. Подивіться, які ягідки. Дуже смачні, дуже соковиті і дуже корисні. Ягідок, незважаючи на холодну весну, дуже багато. Є що, скажімо, попоїсти. Але, щоб врожай достався, скажімо так, тільки нам, треба за нього поборотися. Ось тут поставлені ящики такі високі, агроволокно, і накриваємо, тому що шпаки, горобці теж не дрімають і теж вони люблять поласувати лохиною. І я вам скажу, не здивована, тому що вона дуже, дуже-дуже смачна. Скажу, на ринку ціни на неї кусаються, тому раджу просто всім, хто має вдома місце, хоч би під пару кущиків, але виділити для лохини, постаратися перший рік правильно її посадити, тому що вона потребує певних умов. Інформації досить достатньо в інтернеті, і потім смакувати ось таку прекрасну чудову ягідку.